Так. Зараз причеплю телефон. Так, як мене чути, напишіть в чат. Так, тут все налаштовано. Сховати всі повідомлення. А, ні, це треба, щоб всі були бачили. Так. Нормально. Плюсик, це що значить почати опитування? Ні, мені опитування не потрібно. Так. Е...
І бризкав, да, там ти все робив, все бризкав.
Це що за. Всім привіт. В Тіктоці зможу прямі трансляції вести восьмого червня чи дев'ятого червня, якщо я не помиляюсь. Мене заблокували в Тіктоці в прямих, прямо на прямих трансляціях, тому що я на прямій трансляції пив квас. Запам'ятайте, на прямій трансляції в Тіктоці ніколи квас не пийте, а то Тікток заблокує нафіг. Скаже, що ви небезпечні для країни просто-напросто. Оце ж такий тіл... Оцей ж такий Тікток дебіл. Я в шоці просто. Ось чому я запустив у Ютубі трансляцію, а не в Тіктоці.
Ні, я вже солоденько наїв.
Стільки в тебе реклама коштує. А я реклами не продаю. Я не продаю нічого. Це ти про яку саме рекламу? Щоб типа прорекомендувати твій канал, чи що в Ютубі, чи в Тіктоці, чи є? Чи яка реклама, я щось навіть не. Просто я не продаю нічого. У мене навіть банківської картки нема, в мене лише студентська. Що це цей листок мішає? Інстаграм-магазин прорекомендую. А, в мене інстаграму нема, він не працює в Україні. Я, коротше кажучи, коли пробую реєструватися в Інстаграм, через всі аккаунти я пробував реєструватися в Інстаграм, воно мені пише «недоступно в вашій країні».
Хоча я в Україні знаходжуся, а багато хто в Україні, до речі, якось входить в Інстаграм. Не знаю, можливо, вони місце знаходження якось V P N скачали, чи як та програма називай, називається, яка змінює місце знаходження, типа, ото, щоб... Ну, щоб ти, коротше, зміг завантажити інші програми або зареєструватися там, де не можна, або щось. Я не знаю. Ну, в мене не працює. Там пише, що в вашій країні це недоступно. Ну, якось так. Я не знаю, чому воно так. І багато мені хто пише, що він працює в Україні і не знаю, ну в мене, я, ні- в мене немає ф- оцього інстаграму, ну взагалі нема. Що він перестав взагалі працювати? М, Пише, що за- Не, з- я не знаю, можливо, можливо, просто блокірують мої аккаунти в інстаграмі, от що я може і не можу, ну не знаю. Можливо, я просто, можливо, просто мене в інстаграмі одно блокують, можливо, там можна реєструватися з вісімнадцяти років. Знаю. Можливо, Інстаграм це програма вісімнадцять плюс, от воно навіть може якось розуміє, що мені нема вісімнадцяти років, я не знаю. Тому що в Тіктоці навіть е, нічого, хоча там вроді як з вісімнадцяти іноді, ну не завжди, ано, а тут е, Інстаграм, і я не можу зареєструватись туди, ну, хто його знає, що це таке. А ну, напишіть е, в плюс в чат, в кого Інстаграм працює. Напишіть мінус, якщо він у вас не працює. Ні, ну мені пощастило, що мені Інстаграм не потрібен. Він мені так особо й не потрібен, от, е, от чому я особо не переживаю за це. Якби він мені був би потрібен, тоді б я би за це щось би пробував би робити, ну я б скачав би програму, щоб е, спеціально, щоб можна було, блядь, міняти місце знаходження, ну от, е, думаю, ви зрозуміли. Ну а так, я не бачу смисла зараз нічого робити, тому що він мені не потрібен, так і, ну, ну якось так. М. Як у вас справи? Пишіть коментарі. Я не розумію, що ви в коментарі не пишете? Це... Ой, точніше чат. Інтернету нема чи що? Та ні, інтернет є.
Вообще, в Ютубі прямі трансляції взагалі не йдуть. Взагалі не йдуть. Я не розумію чому. А в Тіктоці в мене сидять на трансляції від п'ятдесяти людей і більше. Дуже багато. Але, на жаль, прямі трансляції в мене на вісім днів були заблокували. За те, що я на прямій трансляції в Тіктоці пив квас. А на іншому аккаунті заблокували за те, що я типа небезпечний для країни. Ну от така логіка в Тіктока, блядь. Я в шоці, блядь. Називається, сука, китайський Тікток на Аліекспрес, блядь, замовлений, сука. Оце ж такий піздець. Блядь, навушник випав з вуха. Так, як у вас е, справи? Пишіть коментарі. Раз, раз, прийом, мене взагалі чути? А, чути. Артем Баглай, привіт. А то я зразу подумав, що мене взагалі не чути, тому що на трансляції сидять двоє, я з- розмовляю, розмовляю, мене не чути. <laughs> Начебто. Якийсь iPhone п'ятнадцять Pro Max. А коли це Infinix встиг стати айфоном, а iPhone встиг стати андроїдом? Точніше, коли Infinix встиг стати iOS, а iPhone Android. Я не розумію. Якщо камера на моєму Android смартфоні знімає нормально, це не значить, що в мене iPhone.
Це раніше андроїди, вони погано, погано знімали раніше андроїди. Зараз андроїди вони знімають майже найкраще. Зараз краще за андроїдів знімає лише професійна камера. Я не розумію, чому раніше, раніше говорили, коли ще були iPhone десять, ото iPhone вісім, iPhone оцей. Чому ка- тоді казали, що вони дуже добре б'ються, якщо тоді айфони були набагато міцніші, як зараз? От зараз дивіться, від одинадцятого айфона і до п'ятнадцятого Pro Max вони дуже легко б'ються. І це реально, я бачив в Ютубі відео, показували, що, наприклад, даже брали ту саму сімерку iPhone, впустили на, під- на підлогу об асфальт, він не розбився, ні царапини немає. А зараз iPhone п'ятнадцять Pro Max впустиш так же само, він роз'їбеться нахуй. А чому це так? І ще багато хто каже, що він не б'ється, той iPhone п'ятнадцять Pro Max, хоча я бачив в Ютубі відео, показували, він б'ється. Да, Samsung також б'ються, але, блядь. Ну щоб не бились, просто надівайте чохли, захисні скли, скли та і все, правда. Ну я не розумію, чому раніше вийобувалося, що тільки айфони не б'ються. Ой, б'ються, точніше. Раніше вийобувалося, що айфони б'ються. Блять, ну хоча раніше айфони не розбивались. Це зараз вони б'ються, то можливо, то вони майбутнє айфонів були предсказували, я не знаю. М. Андроїди, вони чомусь завжди такі, що майже не б'ються. Я не знаю, ну. Ну, дивлячись, чес- дивлячись, який Android. Дивіться, у мене Android, в нього корпус нагадує скло. Нагадує скло. Можливо, за цього ви думаєте, що в мене якийсь iPhone. Можливо, ви думаєте, що в мене iPhone шістнадцять Pro Max за того, що в мене стек... е, е, корпус е, схожий на скло, але в мене пластик. То він просто дуже сильно схожий на, на скло. От чому воно так. От нап- напишіть в коментарі за, чи в чат, за чого ви думаєте, що в мене iPhone п'ятнадцять Pro Max. Чи якийсь iPhone. Напишіть в чат, чому ви так думаєте, що саме в моєму телефоні схоже на iPhone. Що, яка частина мого телефону схожа на iPhone?
А то, ну дивіться ж. Просто багато хто, мені сотні людей пишуть коментарі, що в мене iPhone п'ятнадцять Pro Max, не обманюй, що в тебе Android, в тебе iPhone п'ятнадцять Pro Max, або, або якийсь iPhone шістнадцять, який ще не вийшов. То, я не знаю, ну, а то, що в мене дизайн схожий на пластик. Ой, блядь, на пластик, на скло. То просто схоже на скло. То пластик насправді. Просто той пластик, він дуже схожий на скло. А раз ви хочете довести мені, що в мене iPhone, так напишіть, чи- в якому місці він схожий, я вам скажу, що в ньому в тому місці не так або що. Можливо, ви просто ніколи не держали Infinix Hot двадцять в руках, от ви й думаєте, що це якийсь iPhone. Можливо, можливо і так, но хто його знає, що ж. Блять, напишіть уже щось в чат. Бля, як я хочу, щоб в чат щось писали, ну в Ютубі, ніхуя не пишуть. В Тіктокі я не хочу, щоб мені писали оте говно, що часто пишуть. С- Сука, дохуя говна там пишуть раз до, блядь, дохуя. Я не встигаю нормальний ком... нормальний чат навіть бачити. Ні, ну в принципі. Ой, блядь. Ёб твою мать, це інтернет. Інтернет реально говно. Жопа просто інтернет.